Христос Воскрес! Шановна ясінська громада, шановні гості, у нас розпочинається підсумкове нагородження Всеукраїнського фестивалю «ГУЦУЛЬСЬКА РОДИНА», котрий проводить Василь Крочурак, родом з Стебного, живе в Ужгороді, проводить такі фестивалі по цілій Україні. І так все стало, що від цього року кожен рік, якщо доживемо, будемо проводити це свято. Надаю йому слово, і я дуже вдячний за те, що він нас не забуває.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Дорогі земляки, щиро радий вас вітати в цьому прекрасному, чудовому селищі Ясіня. І бачите, я скажу так, що Господь Бог благословив нас своєю чудовою погодою. Я хочу в першу чергу вибачитися перед своїми учасниками, перед учасниками фестивалю за таку затримку. Але я думаю, що вас це не засмутило. Хочу всім побажати міцного здоров'я, щастя, процвітання цьому прекрасному селищі, подякувати сільському голові Едуарду Федоровичу за те, що він приймає цей прекрасний фестиваль, подякувати Івану Івановичу Беркелі за те, що підтримує мене, а також всім, хто мене підтримав. Отож, бажаю успіхів в гала-концерті і вітаю навперед всіх із своїми перемогами. А які перемоги, ви почуєте трошки пізніше.
Або не зможу читати, хлопці, все. Можна мікрофон, хлопці? Христос Воскрес! Хлопці, я знаю, що в мене полонинський голос, але трошки дайте гучності, бо ще голоси понадобить на інші моменти. Шановна гуцульська громада, дозвольте від Рахівського районного товариства Всеукраїнського об'єднання «Гуцульщина» щиросердечно привітати вас, гуцульську столицю, привітати гостей сьогоднішнього свята. Свята, яке має як святість відзначити такі три великі події, як 50-річчя заснування Ясінянської школи мистецтв, як День матері і як фестиваль «Гуцульська родина». Знаєте, із такими святами, які відбуваються сьогодні в Ясінях, Ясіня повертає свою ту велику історичну значимість гуцульської столиці. Особливо приємно бути сьогодні серед вас на цій сцені І дозвольте від всієї гуцульської громади Рахівщини подякувати тим людям, тим патріотам, дякуючи яким відбуваються такі заходи, дякуючи яким йде відродження, відтворення гуцульської культури нашої самобутньої, яка саме дякуючи нашим предкам збережена на такому високому рівні. Тож дозвольте від Рахівського районного товариства Всеукраїнського об'єднання «Гуцульщина» оголосити та вручити подяку за багаторічну роботу, відданість у справах збереження, відродження та популяризації традиційного гуцульського мистецтва Едуарду Зелінському. Сьогоднішнє свято в Ясінях – свято 50-річчя заснування Ясінянської школи мистецтв. Теж хотіло би ся відзначити і дозвольте вручити подяку за багаторічну роботу, відданість у справах збереження, відродження, популяризації традиційного гуцульського мистецтва та з нагоди 50-річчя заснування Ясінянської школи мистецтв Галині Жураковській. Ваші оплески. І нашому земляку, як пан Едуард вже оголосив, дозвольте також від Рахівського районного товариства Всеукраїнського об'єднання «Гуцульщина» вручити подяку за сприяння у справах збереження, відродження, популяризації традиційного гуцульського мистецтва та організацію і першого відкритого конкурсу фестивалю мистецтв «Гуцульська родина» Василю Клочураку. Ваші оплески. А вам всім побажати міцного карпатського здоров'я, тепла на серці, спокою на душі, чистого неба над вашими сім'ями і родинами і всіх-всіх земельних благ. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за приємні та теплі слова. Просимо.